Знаєте, ми з вами так до програми говорили про те, що ми будемо розглядати і досвід з країн, які поряд з нами знаходяться, і ви дуже так от влучно даєте ці приклади. Скажіть, будь ласка, а от після нашої перемоги ми ж ці віримо, ну, звісно скажіть, чи можливо з нуля починати, чи ні? Тобто вже є той досвід, угу. чи можна починати з довіри? Бо вона є в основі всього. В основі економіки, в основі права, правильно? в основі так. людських відносин. І зараз це от якраз є деформоване. Чи можна з нуля починати? Тобто от сісти, взяти аркуш паперу сказати, що от ми заробляємо стільки для того, щоб ми заробляли. Дуже, дуже влучне запитання, тому що а, вряд чи щось можна почати з нуля, тому що uh -huh. ми мусимо і маємо якусь константу на сьогодні. Uh -huh. Ну, маємо. Ми маємо той менталітет, ми маємо цей ресурс, ми маємо якусь кількість населення, ми маємо цю систему для того, щоб її змінити. А я все ж таки за. Природні зміни, а вони еволюційні. Тобто все треба змінювати поступово. ну До прикладу, Німеччина, Ну ми знаємо цю пунктуальність німецьку, да вони не, не, не кидають сміття на вулиці. Один із законів, який у них був, якраз, до речі, після війни, коли вони захотіли от привести свою країну до ладу і дуже швидко це зробили. У них був такий закон, що був величезний штраф за те, що людина смітить просто. Але потім, коли відмінили, ну це вже якби закладено в природу людини, і вони просто вже ментально не告达, не кидають, не роблять цього, да? не смітять, а там чисто, де не смітять. Да? І будь-який закон, він не є. Хороший чи поганий, як його використовувати? Наша ж Конституція рахується самою із, із демократичною, самою класною, да? одна із найкращих, але яким чином її застосовують. Тобто, тут м, все рівно треба повертатися до менталітету людей, до того, що кожна людина в першу чергу має починати з себе, але на рівні законодавства. і… Дуже добре говорити про комплекс. Тобто, не може довіра як відпрацьовується, коли а, ми говоримо я а, і другий каже я. Да? А коли я кажу, «да, давай я зроблю, а хтось каже, «та ні, ти роби, а я не буду. Да? Тобто, Це а, спільне і м м тільки спільно, ну, а, Держава це от, е, є визначення держави. Але насправді, якщо взяти природу, це чиновники. А чиновники звідки? Вони не звідки не беруться, вони є наші. Вони тут виховалися, да? вони пішли туди і починають щось кре… І там вони друг друга підтримують, розумієте, там на тих рівнях. Фактично, чому зараз іде вигорання? Тому що і ми не бачимо ніяких. Е, Чоловічних законів, так, ну, людяних, тобто для людей і про людей законів. А, тому що там необхідно створити людям страх, щоб вони не могли думати. А має бути навпаки: людина має бути вільна, економічно вільна, в першу чергу. Тому що, якщо вона економічно не вільна, ну як би ви не хотіли. В будь-якому випадку є ризик того, що вона стане корупціонером або буде робити якісь нелюдяні речі, да, тобто які притять природнім всім складовим. Тому треба говорити про те, що економічно людина має стати вільною.